Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Я розношу хату.
Я спати постійно хочу.
Я ліквідую тапки. Я хочу постійно на ручки.
Я краду.
Я красивіша.
Ні, я красивіша.
Ой, не розказуй.
Не турбуйтеся, все вирішимо.
Легко. Вітаю! Кожен господар чотирилапого стикається з такою проблемою, що собака на вулиці не чує, в квартирі все виконує, але не зрозуміло, як з цієї ситуації вийти. Сьогодні будемо розбиратись. Як правило, собака не чує вас, тому що інше щось, подразники, відволікають собаку дуже сильно. Плюс собака розуміє, що в неї обмежений час на вулиці, і тому вона намагається все реалізувати, все, що потрібно. Покомунікувати з собаками, позбирати їжу, послухати різні звуки, поспостерігати. Вам потрібно спостерігати за сигналами собаки. Зараз приклад того, коли собака розфокусована, щось шукає. Зараз не найкращий час говорити команду. Вам потрібно або перемикнути увагу, або дочекатись, коли перемкнеться. Олівер? Не спрацювало, тому ми чекаємо п'ять-сім секунд і повторимо знову. Олівер? Молодець! Для того, щоб собака вас чула на вулиці, вам потрібно провокувати ситуацію і напрацьовувати це так, щоб від моменту розфокусованого собака фокусувалась саме на вас.
Ну, красунчик, я не можу.
Для покращення емоційного стану собаки, щоб вона легше переносила подразники, ми сьогодні пропрацюємо команду «чекати». Вона означає, що коли собака прийняла сидіти або лежати положення, вона має на ньому залишатись. Олі, давай. Сидіти. Молодець. Але бачите, він одразу встає і уходить далі. Нам потрібно, щоб він залишався на місці. Олі, сидіти. Молодець. Тому ми затримуємо руку тут, чекаємо три-п'ять секунд і даємо ще раз. Молодець. Даємо наступний смаколик. Якщо він досидів, тоді кажемо гуляй і відпускаємо. Гуляй.
Ти дивись, і красивий, і розумний.
Команду сидіти ви вже зробили. Витримку теж собака виконує. три, п'ять, десять секунд. І після цього ви починаєте додавати слово «чекай» і тоді вже відходите від собаки. Коли ви вимовляєте команду «чекай», це ніби ви прив'язали собаку до ланцюжка. Тобто, де ви собаці сказали «чекай», ви туди і маєте повернутися. Олі, Давай. Сидіти. Молодець. Чекай. І потрошку пробуємо відходити обережненько, щоб не провокувати. Потім повертаємось. Молодець. Віддаємо смаколик. І потім гуляй. І відводимо в сторону. І так поступово починаєте робити на більшій дистанції, більшому часі, і з часом додаєте подразники.
Ой, здається, я закохалася.
Витримку ви напрацьовуєте, починаючи з квартири. Ви робите за схемою два або три підходи по вісім повторень. Тобто поступово між підходами робите паузу. Якщо ми говоримо про чуття на вулиці, ви починаєте з простих умов, там, де собачка нічого не відволікає, і хоча б двадцять-тридцять повторень на прогулянці. Пізніше будете поскладнювати ситуацію подразниками.